Семен Рябошапка зустрів війну шістнадцятирічним хлопцем. Тоді, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, він приєднався до підпільної антифашистської організації. Семен Миколайович розповідає, що у підпіллі мав допомагати військовополоненим та знищувати німецькі лінії зв'язку.
Потім у сорок другому році мене уганяли в Германію. Я хотів йти в партизани, але керівництво підпільної організації каже, що якщо ти підеш в партизани, це стане поліції і жандармерії, то твоїх батьків, ну, в кращому випадку розстріляють, а то повісять.
Чоловіку з кількома побратимами все-таки вдалося втекти з німецького полону та приєднатися до партизанів. Потім був фронт та звільнення від фашистів Праги. Ветеран розповідає, що допомогло йому вижити на війні.
Дуже вірив у нашу перемогу. Вірив, що я залишусь живий. І в бою, де б, де б не виконував бойове завдання, ніколи не був в передових.
Перемогли фашизм через прагнення до волі, вважає п'ятнадцятирічний Денис. Хлопець мріє стати студентом військової академії у Одесі. Останні кілька років відвідує клуб юних десантників.
Тренування ведеться по таким напрямкам, як фізична підготовка, рукопашний бій, теоретичні заняття, повітряно-десантна підготовка.
Крім ветеранів та дітей війни, до вшанування пам'яті безіменних визволителів Полтави долучились і студенти сімнадцятого профтехучилища.